Приїхав на будинок, не було тут три дні, і я проводив експеримент, друзі. Я закрив всі мікроклапана і закрив вентиляційні канали будинку для того, щоб подивитися, скільки буде витрачати на опалення будинок, у котрого відсутня абсолютна вентиляція. Буду зараз розпаковувати вентиляційні канали, у мене їх два, велика кімната і санвузол. Ну і мікроклапана буду відкривати. Ну а тут давайте подивимось показники повітря. Вологість в нормі, ну відповідно ж все закрито, двадцять два. Зверніть увагу на С О два, п'ятсот тридцять два показник. От лок більше нормативного. Але ж саме цікаво, скільки ми витрачали на опалення будинку, коли тут ж, е, знаходилося дві людини, готувалася їжа, електрочайник, працювало два комп'ютери. Прикладаю скріншот. А тепер цікаво, друзі, скільки витрачав я на опалення будинку, коли ми звідси поїхали, я закрив вентиляцію і немає додаткових джерел тепла. Подивіться скріншот. Вам подобається? Я так підозрюю, друзі, що експеримент треба подовжити з таким принципом, щоб я тут жив, готував їжу, чайник і так далі, працював комп'ютер і подивитися, яка тоді буде різниця, коли закрита вентиляція. Ну так, буде задушно трошки. Но заради чистоти експерименту це треба зробити. Але чомусь мені здається, мені здається, що багато років, коли я казав, що в малей, в приватному будинку не треба робити примусової вентиляції, я все ж таки був правий. Природня справляється зі своєю функцією на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків і не витрачає багато енергії. Но ми дочекаємося кінця експерименту і тоді вже порахуємо з вами гроші і порівняємо, вартують рекуператори, котрі люди собі ставлять за немаленькі гроші, чи не вартують вони того. Друга частина буде незабаром, коли встановиться погода така, котра була під час цього експерименту. Тобто вночі там мінус три, мінус один, там вдень мінус один, плюс один, ось так. Коли встановиться, я проведу другу частину експерименту.